Всім привіт! І сьогодні я навчу їхати на лижах початківців. Крок перший. Треба просто навчитися полегоньку їхати такого з невеличкого берега. Ось такого полегосеньку по прямій. По прямій з невеличкого берега. Потім, коли вже з'їхали тако пару раз по прямій, і у вас вже почало получатися, то де залізаєте ще раз на такий самий берег і пробуєте вже повертати трошки. Я не зігзагом. Зараз вам покажу. Вискакуємо на берег. Оббиваємо лижі. Крок другий. Беремо так само, віці з'їхаємо, але вже пробуємо отако повертати. Отакого полегосеньку, полегосеньку, повертати. Коли навчилися добре повертати, я вас вітаю. Ви повноцінно вмієте їхати на лижах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Сьогодні я покажу, як новачкам з'їхати з великих берегів. Дивіться, якщо ви новачок, просто берете лижі патики, берете патики отако під себе, отако підсуваєте ближче до берега. Коли чуєте, що починаєте з'їхати, отако сідаєте і з'їхаєте. І отако собі приземляєте. Все понятно? Добрий день! Сьогодні я покажу, як з'їхати. Дивіться, коли ви з'їхали і впали, це нормально. Коли ви з'їхали і впали, це нормально. Бо паданнями трясуться. Коли падаєш, треба вчитися. Дивіться. Беру, з'їхаю, полегонько, полегонько. З меншого берега. І така. Легко і просто. І з цього ще робите висновок, що коли ти сі учиш, не треба зразу їхати з великих берегів. Чим менший берег, тим легше. То тоді ти розумієш, як це з'їхати.
Привіт. Майже з'їхав, але впав. Але нічого. З меншого берега ліпше, з більшого тяжче, але можливо. В наступному відео будемо знімати ось ту трасу з льоду. Так що чекайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!